Зараз місто вже і затори повернулися. Як згадаю, що тут було рік тому, то мурашки по шкірі.
Перші дні це був, звичайно, шок, і наш контакт-центр отримав це справжню навалу дзвінків з запитом про допомогу. Переважно це були волонтери, їм треба було доставляти вантажі в лікарні, в центри допомоги, в Т Р О.
Я почала шукати можливості писати всім, кому потрібна допомога. Все це організувалося дуже швидко. Я почала думати, як я це розвезу. І я написала Facebook в Uklon. І мені відразу відповіли.
Зібрали команду і вирішили створити цей проєкт «Uklon Волонтер», щоб максимально включитись і допомогти це все зробити.
Зараз завеземо пару каністр бензина одному дядьку з Ірпеня. Ох, дісталося йому там. Боже, що я тільки не возив за цей рік <laughs> машиною.
За рік волонтерства драйвери Uklon вже як сім'я. У нас було шість військових частин, потім станції метро, ну, там знаходилися люди, які ховалися від вибухів, і ми туди привозили ну, їжу. Це було щось неймовірне, дуже страшне, але було не страшно.
Спочатку це все було в ручному режимі, але потім ми почали робити це вже більш системно. Наші хлопці-розробники зробили автоматизацію дуже швидко, тому що розуміли, що ну, навала запитів, вона просто неймовірна. І наші хлопці і дівчата з контакт-центру, вони теж були постійно на змінах, не виключалися.
Тут просто не було часу перепитувати, там, чому я там, чи... Ну, мене попросили, є можливість, все, поїхали. Ну, переважно потреби Т Р О. Для, для Т Р О, тому що були різні, різні пункти, різні підрозділи, і там щось завести, там щось забрати, там щось підвести. Людей було дуже багато, і я собі, по суті, ну, людям треба виїхати, я їх вивозив.
Ми почали з Києву, і потім побачили, що це дуже Вдале рішення, і ми масштабували його дуже швидко в інші міста. І спочатку майже усі міста вони були прифронтові, да? Тобто і Київ, і Дніпро, і Одеса, і Харків, вони всі потребували допомоги. Що стосується цифр, то ми вже виконали більше ніж сорок дві тисячі волонтерських поїздок, допомогли більше ніж ста сорока волонтерським організаціям, і на все це компанія витратила десь приблизно шістнадцять мільйонів гривень, два мільйони з яких це донати від наших клієнтів.
Ця територія, по якій ми їдемо, тут, ну, на початку березня це була сіра зона. Я тоді був в Чернівецькій області і включив додаток подивитися, що тут робиться взагалі. І заскрінив виклик таксі, де людина просто, це просто не то, що про прохання, це був крик душі. Мене ком в горлі стало просто тоді, як, як і зараз точно.
Звичайно, більш всього мене вразили люди, наша команда, наші хлопці і дівчата, тобто як вони включились, дуже вразили наші водії, дуже круті наші колеги, наші герої. Це хлопці і дівчата, які стали до лав Зе Се У. Один з них це Олег Берестовий, який став дуже відомий завдяки своєму відео з малюком, який в нього нещодавно народився. Да.
Спи, котику милий, працюють збройні сили, небо повниться дронами, на Росію летять бавовнами.
Ну, побачили багато красивих, класних людей в нашій країні. Інакше тепер сприймається наша країна, вона дім, і ми тепер е, знаємо цінність цього слова, бо до цього це, ну, сприймалося як, напевно, належне.
Часто в дорозі, якщо вдавалося з кимось розговоритися, а зазвичай вдавалося з кимось розговоритися, люди охоче ділилися чимось, то багато людей, котрі пережили насправді, ну, дуже страшні речі.
Оця моя е, улюблена цитата Домонтовича, що нема нічого неможливого в світі, де тільки неможливо, не, неможливе можливо. Ось. І кожна людина кожен день доказує це.
Uklon Волонтер, допомога фондам, розвиток нових проєктів – це все дуже суттєво для нас, і фаундери приділяють цьому дуже велику увагу. Я дуже е, в захваті від нашої країни, в першу чергу від армії, від Зе Се У. Їхня робота дає нам можливість існувати як нації, існувати як країні, робити щось, розвивати. Тому наша перша задача – це допомагати їм.